Ну що, друзі, всім здорова! З вами я не Васьок, і нарешті я не Васьок, зап... я хочу записати по одному хорору. Ну, щось я не дуже думаю, що це хорор по самій аватарці. Тут зо мною коти блог. Непогана. Е, Напевно, в неї лагає, вона сьогодні не запише зі мною. Так що, напевно, давайте йдемо грати. Плеєр два. Звісно ж, на двох. Привіт! Нажати потрібно. Зачекайте, давайте. Хай час прийде. Вона пише привіт. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин. А поки що. Давайте ми поки що зробимо. Тин-тин-тин-тин-тин-тин, хопакс. Хопаканом стайл. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Хоп, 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 хоп. Паканом стайл. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Паканом стайл. Загрузка гри. Так. Енджелінд. І зі мною грає Мілка. Оце коти блог. Вона повертається, кстати, на YouTube. Так. Ви знаходитесь в хатині і ви, ви маєте прих... Ви маєте ага, дивитись за цією, за цією домівкою. А, ми в нас роля, у нас є ліхтарик. Ми маємо прибрати домівку. Коти блог зі мною поки що нічого не розуміє. Або, напевно, щось і розуміє. Я пішов. І техніка. Ну що ти тут ходиш? Ну не ходи. А, вона запоняла, що потрібно, напевно, робити. Так, тут бачимо комп'ютер. В, в комп'ютері у нас Roblox.
А вона не прибрала за собою. Третій. Четвертий. Шестий. Ванну прибираємо. Також тут. Все, ми прибрали. Ми прибрали хатину від цього від сміття. Візьміть коробки. Ні, коробки. Так, візьміть та приберіть в комп'ютер. Ми що, будемо грати в Roblox? Ми йдемо грати в Roblox в Роблоксі. О, ну це цікаво. Все. Старт. Ми що, й записуємо відос? Ну що ти не культурна стала? Можливо, ні. От так от і блог потрібно стояти. Так, зачекаємо. Поки що не вказується нічого такого важкого. І що тепер? Так, ви га... Тобі допомогти? Ем, ем, будемо думати, що це просто глюк. Коти блог бачу дуже цікаво. Чому бананова шкірка не рахується як сміття? А тут вже трішки погано, тому що нам потрібно йти на цю. А, там і звичайній домівці. А потрібно йти на цю. М.
Йдіть додому та щось зробіть. Та в тобі немало, можливо, за тобою. Ем. А чому у нас бомжик якийсь то в мусорці був? Давайте йдемо подивимось, як там коти блог. Кайфує досі. А вже її нема. Не хочу я купувати ваше, вашу дупу. Давайте йдемо подивимось, де коти блог. Скільки? А я один залишився. Тоді я пішов викликати на допомогу. Коти блог тут. Чорний сталкер та Регіма. Викликаємо двох, аб, двох абобусів на допомогу. Один, напевно, сидить за комп'ютером, другий грає на баяні. О, кстати, я с... Блін, я собі хочу. Ага, мені. А мені ось що дадуть. Так. Піт Фредді. Так, потрібно прибрати ти розлиту воду. Візьміть. Візьміть швабру та, та вимийте. Так. А на воді ми не можемо підховзнутися, а на банановій шкірці можемо. Так, я себе ще не бачу. А тут не можна другого лиця грати. Ну це сумно. Я б хотів себе побачити. Ну, коти блог тут справ... О, звичайно була, так що тут, напевно, не було таке, як в північних касирах. Третіх, четвертих. Моб. А нам до... Можливо, все, можливо, йдемо, йдемо спати. Ага, нам пішов до упу, я не ось. Ніч друга. Ніч. К... Приберіть. Приберіть на задньому дворінку. Та ви з мене здиваєтеся. Ну там бомжик находить.
Ми взяли бензин. Давайте спалимо хату. Ага, спалимо. Ми маємо за. Це що? Це якийсь то енерго. А це що за дупа? Все, я з вами не катався, находився. Так, щось сталося з комп'ютером. Ідіть скоріше подивіться. Він, напевно, зламатий. Ідіть перевірте, що сталося з комп'ютером. А, то ви з мене здиваєтесь? Та ви з, за комп'ютера. Ой, знову йти до цього. До хатини за чим ви? Тепер за, за гайковим ключем. Та, та ми тепер... Та це вже не, ми тут вже не прибиральники. Ми тут, напевно, ми тут, напевно, вже мастери на всі руки. Гайковим ключем, гайковим ключем, друзі, все можна починити. Ти хоч комп'ютер, хоч, хоч хату. Все. Знову викладувати відео, чи що це? Поки що я не бачу такого ляканого. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун. Знову викладаємо вже медведик. Я піду покупаюсь. Можна. А, ні, це зброя, я подумав, що можна. Та бачу, тут така імбова картина. Хтось дзвонить, підніміть трубку. А.
Та де телефон? О, не схожий на телефон. Добрий день. Ви. Ви м, дивитесь за моєю хатиною? Щось трапилось. Трапилось тут недалеко. Так, з'явилось якісь там. То. Щось написали на цьому. Йдіть, будь- йдіть, старіться. А я це безпечніше. Ой, скільки цих. Щось в мене не взялось, ну я його, ну я не можу. В цій грі що, нарешті запрацювала логіка? Я в шоці. Губка. А чим це чистити? Ві... Будь ласка, відповісти, а чим це чистити? Це ця дупа не береться. А, це зброя.
Це щось не стирається. Це можна поставити на місце, а не можна. Це зброя. І що це дає? Як це стерти? Все, що можна взяти в хаті, йдемо пробувати. Швабра. Моп наш улюблений, їм не можна. Губка. Нею теж. Це не це. Тут нема що потрібно. Тут теж нічого не стирається. А що тут потрібно робити? Можливо, їх якось по порядку. Це не йде. Це теж не йде. Це не йде. Це теж не йде. Це теж не йде. І це, напевно, це теж не йде. А що тут робити? Ну, підсказку дадіть хоча б, як це зробити.
Відчиняйте двері. Хм. Тут нічого нема. А тут на одній ціна. Відповісте, друзі, це що мені таке? Я не думав, що якісь тут таблички мене зупинять. Напевно, із-за них мені прийдеться завершити відос. М, Що ж тут працювати? Цей тут. Так, друзі, це напевно справді. Потім мені потрібно буде зва- кликати Рендженса. Напевно, на цьому ми завершуємо відос. З вами був я, не Васьок, всім пока.